Привіт! Ви на каналі Готувати з нами просто. Сьогодні готуємо смачну страву, яка підійде як на сніданок, вечерю або просто перекус. Нарізаємо філе невеличкими шматочками і даємо перевірити на якість нашому головному дегустатору, тобто Мурці. Ура! М'ясо перевірку пройшло, можна готувати далі. З'єднуємо яйця, сметану і сіль і перемішуємо до однорідності. Нарізаємо помідорки. Кладемо тортилью в ємність для запікання. Вона повинна бути меншою за діаметр тортильї, для того, щоб яєчна маса не убіжала за її межі. Солимо і викладаємо помідорки. І поливаємо яєчно-сметанною заливкою. Ставимо в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. А тим часом натираємо сир на крупній терці і ріжемо зелень. Посипаємо сиром і залишаємо ще на десять хвилин. Ось і все, наша запіканочка готова. Складові зараз на екрані і в описі під відео. Якщо вам сподобався recept, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.